Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок десятого серпня, це субота. Ми підіб'ємо в режимі цього огляду сьогоднішнього підсумки минулої доби, яка вчергове була надзвичайно активною та яскравою, особливо на Курщині, на Курському фронті. Вже будемо називати його так, чесно. Отже, поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Стандартний перелік прохань до вас щодо того, аби це відео набувало поширення та популярності. Ну, а розпочну я з такого певним чином жарту, який звучатиме так, що було знайдено офіційний спосіб перетнути кордон без відома навіть прикордонної служби в період дії воєнного стану. Кордон України. Як це зробити? Схоже, знають відповіді бійці спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України, які перетнули дуже укріплений кордон Російської Федерації. Отже, подивіться на їхнє відео.
Ось сам кордон. А це противотанковий рій. О! Все, ми за кордоном. В Російській Федерації. Я думаю, щось прикордонників не видно, і таможні нема.
Непорядок. Прикордонників немає, митниці немає, зуби дракона розкидані хаотично. Що вони взагалі збираються робити з огляду на те, що е, притік туристів очікується найближчим часом доволі таки значний. Я не знаю, як Росія впорається із цим туристичним притоком з боку України е, по перетину кордону. Чесно, велика проблема. Але бійці Омеги дуже хороші ці шляхи знайшли, нацгвардійці. Між іншим, хочу от відрекомендуватися. Сижу в футболці так само, спеціальний мерч від нацгвардійців, класних хлопців, бійців одного з підрозділів Нацгвардії, щоб не даватися у подробиці. Чорна бород, чорної бороди, група чорного, чорної бороди. От вони мені подарували цей мерч. Я їм пообіцяв, що один із оглядів буде обов'язково записаний саме у цій футболці, тому я, отак пишаючись, сьогодні це і роблю. Поїхали. Поїхали говорити про Курщину. Саме з неї ми, друзі, і стартуємо. І найголовніша новина вчорашнього дня стосується того, що Суджа під контролем Збройних сил України. Ось цей населений пункт, перший на кордоні з боку Сум. Вже було офіційно вчора заявлено на відео бійцями шістдесят першої окремої механізованої бригади дев'яносто дев'ятого моторизованого, механізованого, перепрошую, механізованого батальйону. Послухаємо, що кажуть бійці.
З міста Суджа. Е, новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Е, стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється дев'яносто дев'ятим механізованим батальйоном шістдесят першої окремої степової бригади. Всім мирного неба!
Слава Україні!
Ну, отже, в Суджі вже заявили про свою присутність наші бійці. І потрібно розуміти, що ці відео, вони не з'являються, от, знаєте, з дня на день. Це, вочевидь, з певним інтервалом часу вони з'являються. Не вочевидь, а я точно знаю, що з таким інтервалом часу вони з'являються. Тобто Суджа була зайнята нашими військами, контроль над нею відбувся не вчора, так би м'яко кажучи. Ось така от історія по цьому населеному пункту, першому, про якому потрібно говорити. До речі, верифікацію локації провели осінтери кіберборошна української осінтерської спільноти, що це справді, навіть можу точну точку вказати, де саме відбулося ось ця зйомка відео у Суджі. Отже, ось в цій локації на північно-західних околицях. Там росіяни почали говорити, що це, мовляв, не точно, якщо вони тут на цьому, в цій точці записують, то це не факт, що Суджа захоплена, або зайнята, або визволена нашими військами. Ну, окей, нехай собі там скаржиться, як скаржиться, Суджа вже під контролем наших військ. Ось така от інформація, друзі, найперша, яку я е, збирався сьогодні вам повідомити. Тепер поговоримо далі. Вивчіть головні, ми, ми не будемо, знову ж таки, деталізовувати якісь напрямки, а тим паче не будемо деталізовувати рубежі, де зараз наші війська перебувають. Вам потрібно запам'ятати, в принципі, шість серед складних всіх цих топонімів російських, шість головних напрямків, шість головних локацій, де е, щось відбувається. Це Суджа, це Коріні, Корінь, Каріньова, це Рильськ, ще один такий районний центр, Льгов, Курчатов, де розташована Курська атомна електростанція, і сам Курськ. Фактично, от у цьому трикутнику між цими шістьма населеними пунктами ведуться, відбуває все, що коїться, коїться тут, все, що відбувається, коїться тут. Знову ж таки, я запевняю, що без додаткових взагалі нахрюків, так би мовити, я взагалі не буду казати, де ми є. Мають на увазі повідомляти будь-яку непублічну інформацію. Все, що публічне, все, що можна сказати, або вже так сталося, що воно отримало свій витік, то, вочевидь, я спробую тут вам, друзі, повідомити. Але запам'ятайте ось ці шість точок. Ось це головні, головний трикутник, в якому наразі точаться основні, так би мовити, бойові дії. Відтак, на північний захід від Суджі розташоване місто Рильськ. От воно, скільки тут від нього? Далеченько, насправді, від Суджі, це п'ятдесят п'ять кілометрів. І що найцікавіше, позаминулої ночі, у ніч з позавчора на вчора, тут на схід від цього населеного пункту було зафіксовано удар по гігантській колонії окупантів. Їй-бо, неначе в дві тисячі двадцять другий рік назад ми потрапили, коли побачили цей удар. От така от верифікація цього удару. Там просто фішка в тому, що росіяни реально свої резерви зараз передислоковують. І подальші дні, знову ж таки, вони продовжують бути вирішальними, тому що поки їхнім резервам якісно не вдалося прорвати і дати бій нашим бійцям.
Поки наші передові підрозділи здатні заходити доволі глибоко. І взагалі потрібно розуміти, чим є фішка Курської області. Вона полягає у тому, що це, по суті, знаєте, така собі незаймана територія. Це не Донбас, де десять років велися бойові дії, це не Запоріжжя, де два з половиною роки ведеться війна. І, в принципі, війська один напроти одного знають кожен кущик, кожну дерев, кожне деревце, скоріш за все, навіть не кущик, не деревце, вони і познищували ці і кущики, і деревця. Але, в принципі, вони знають все, кожну вибоїнку, кожну теоретичну позицію, кожну ямку, кожну нору, один напроти одного стоячи, фактично з дня до дня двадцять чотири на сім, скануючи одне одного дронами. Відповідно, якийсь маневр там зробити, ну, це вкрай складно, це майже неможливо, а, направду, що місія. Це потрібно, ну, просто закидати противника якимись дуже потужними засобами ураження, не знаю, там, ядерною бомбою, ну, це умовно кажучи, ну, реально. А, а от е, Курщина, де є зелененькі е, ліси, де є повна така собі необізнаність зараз російських військ, фактично вони перебувають під такою собі таким колпачком, накрили його різноманітні засоби українські, не вдаючись у подробиці, які, і контролюючи певні під'їзди, певні вузли, росіяни не можуть направити якісно своє, свої резерви. А якщо вони ці резерви і з'являються, то їх вони дуже швидко відпрацьовують, ну, дядьки Хаймарси, дуже схоже на них, скажімо, принаймні так. І саме так в районі Рильська дядько Хаймарс дав запотиличника, так би мовити, великій колонії окупантів. От ще така е, верифікація геолокації була. Е, Там фішка в чому? От бачите ці чотири фото, які з'являються, там іще, там, коротше, велике відео десь на дві хвилини, коли один мужичок е, їде і, і знімає, каже: о, господи, подивіться, це село Октябрьське на схід від е, Рильська, і в цьому Октябрьському мужичок їде, знімає, каже, отут розбита колона, просто їду по селу, в ноль, вщент розбита колона, трупи валяються. І він так їде, знімає безперервно десь кілометри два. Його вже, звісно, взяли за одне місце ФСБшники за те, що він таке відео показав і підтвердив, власне, цей удар по російській колонії. Але тут і підтверджувати, зрештою, не було нічого, тому що навіть вже надвечір учора бійці такого підрозділу нашого українського аеророзвідників ударних дронів, як Хорн Груп, вони показали, як, власне, задавався цей дорослий удар по ворожій колоні. Отже, за попередньою інформацією, дев'ятнадцять автомобілів там було у цій колоні, це і з особовим складом, це і якісь паливозаправники, це і з Б К були автомобілі, тому вони ще й самовільно просто вибухали. Через це там, там реально просто неначе в двадцять другому році розкидані усі обгорілі трупи росіян, і це вже відбувається на території Курщини. Ось така от, ну, історія. Я не смакую цією темою, але от ви можете самі подивитися на, за цим відео, як розбивається ворожа колона на підступах і ще навіть до нашої, наших позицій. Росіяни просто, їхня пропаганда страшенно забріхується в цьому, вони просто по самі вуха в одній неприємно пахнучій субстанції, е, намагаються якось прикривати, викривати, Виправдовувати рівень драматичної, назвімо так, для себе паршивої ситуації, тому що, ну, тому що реально це дуже смішно спостерігати за тим, як російські воєнкори показують якісь колони техніки, які кудись їдуть, кажуть, от уже, уже почти освободили Курщину, а, а на Курщині всі плачуть, riдають, з того ж таки Рильська, далі вони не оголошують евакуації, але нарешті міська влада сказала, що, мовляв, люди, ви можете виїжджати, слава Богу, рабам дали дозвіл на те, щоб виїжджати. Ну, таке, принаймні, складається враження. Але насправді з місцевим населенням там нормально діалог складається у наших хлопців, тому нічого їм тут лякатися. Втім, задля своєї безпеки, звісно, що краще покидати регіон, тому що це регіон активних бойових дій. І от, до речі, повертаючись до того, що незайманість цього регіону Курщини у вигляді зеленки дозволяє таким маневреним, з меншими кількостями підрозділам дуже швидко з'являтися в одній точці, вдарили, змістилися, вдарили в іншій точці, і противник сидить, просто у нього мозок вибухає, та чорт забирай, де ж вони є. А тут ще й мережа насичується багатьма різноманітними фото, відеоматеріалами, де наші бійці є. І реально, знову ж таки, повертаючись до тези, яку я проговорив вчора, ніхто не знає взагалі реальної картини фронту лінії бойового зіткнення, окрім як наше командування. А наше командування просто красунчики. Вони просто ідеально розпланували операцію. Дуже багато є моментів, за які варто похвалити. І це, знаєте, це вона ще не закінчена, дай Бог, щоб далі все продовжувалося добре, але е, бійці на низовому рівні, е, але при цьому найважливіші в зе ес у, це піхотинці, вони відзначають, от вчора мені такий коментар дали, це геніально з приводу планування. Отак реально сказали, це геніально. Погодьтеся, що подібних слів, типу, такого відгуку про командування, ну, особливо за останній час, точно рідко можна почути. А, але, але це дуже круто. Це дуже круто. На Курщині, знову ж таки, я не продовжую лізти в подробиці, воно не варте того, щоб щось говорити. Дочекаємося далі все ще офіційно, принаймні, прояву того, що це може статися. На південному напрямку, однак, не все так легко і не все так спокійно, як на Курщині. Пам'ятаєте, от я говорив, що таких по двох флангах фактично зараз намагаються смикати. Ну, ясно, що в меншій значно кількості по цьому південному флангу смикають противника, але смикають. Бійці ГУРу, спецпризначенці ГУРу вчора показали, як вони здійснили успішний рейс із висадкою на Кінбурнську косу, знищивши при цьому шість одиниць бронетехніки, ліквідувавши близько тридцяти окупантів. За два дні до цього відбувалася так само висадка на Тендрівську косу. Конкретно в цьому рейді на Кінбурнську косу вдалося не просто там от ліквідувати окупантів, але ще й вдалося встановити бойовий стяг воєнної розвідки України. Це такі, знаєте, маленькі символічні досягнення, невеликі, здавалося б, групи. На жаль, є втрати, наскільки мені відомо, але при цьому це демонструє таку собі невизначеність для окупантів, що вони не можуть розслабитися абсолютно по жодній із ділянок фронту, а тим паче на такій е, великій широті фронту з крайнього північного флангу Курську до крайнього південного флангу е, на території все ще окупованої, до речі, Миколаївщини. Якщо я не помиляюся, Кінбурнська коса – це е, єдиний е, такий е, анклав Миколаївської області, який досі ще не звільнений. Так, це справді це Миколаївський район, от е, точно. Кінбурнська коса – це саме вона. Ну, от так наші бійці переміщалися, встановили прапор е, жовто-синій, і це тішить око. Це направду тішить око, дарма що єдина проблема – це дуже ризиковані операції, і в таких операціях, на жаль, є ризик втрат найпрофесіональніших людей, тому що спецпризначенці – це справді такими людьми і є. Тобто тут у порівнянні з північчю не таке, не такий розгул, але, але також є певні свої успіхи, про які варто сказати. Загалом зараз на всій абсолютно, а от ще, то дивіться це відео, як гарненько майорить там стяг української військової розвідки ГУРу, коли мудрий панує над зірками. Отже, взагалі зараз вогнева робота просто на найвищому рівні. Між іншим, до речі, вчора Сполучені Штати Америки виділили черговий пакет допомоги на сто двадцять п'ять мільйонів доларів, в складі якого є ракети до Хаймарсу. Я дуже хочу вірити, що далекобійні ракети, і скоро нам дадуть дозвіл ними на територію Російської Федерації, тому що це, друзі, прояв. Курська операція – це прояв того, як може неядерна країна здійснити напад на ядерну країну, і це абсолютно розбиває всі парадигми цього страху, деескалації, який був у США, те, про що писав, кричав, говорив Трамп, що, мовляв, неможливо Росію перемогти, або Орбан говорить, неможливо перемогти ядерну державу, а тут потроху якось отак от воно виглядає, що наші можливо. І я дуже вірю, що цей рівень ескалації додасть сміливості яструбам у Білому домі для того, щоб дозволити ракетами «Етакам» завдавати ударів по території, вглиб території Російської Федерації. Відповідно, ось ця така стратегічна шарпанина, смиканина, невизначеність, вона підкріплюється додатково ударами, дуже хорошими ударами, вогневими ураженнями наших ракетників та артилерії вглиб противника. Зокрема, от учора на окупованому Запоріжжі, Ось тут, між Зеленополем, Кобильним та Новозлатополем на Бердянському напрямку. Тут була точка, ну приблизно я так окреслюю її, точка із полігоном російських військ, по яких завдало ураження батальйон ударних безпілотників Люфтваффе, чотириста двадцять другий окремий батальйон безпілотних систем спільно з п'ятдесят восьмою мотопіхотною бригадою. От вони виявили цей величезний, ну тут реально величезний полігон, і по ньому насипали касетними боєприпасами. От ви подивіться зараз, як прилітають касетники по цьому зосередженню сил противника на нашій, на українській території. І це дуже тішить. Я взагалі цей огляд сьогоднішній буду підбивати підсумками певними тижня щодо тих засобів, зокрема зенітних дронів, які в нас дуже активно працюють на різних ділянках фронту. І це так само ознака наших зростання наших спроможностей та можливостей, друзі. Але перш ніж я підіб'ю ці от позитивні для нас підсумки, скажу все ж таки про негативні речі, які полягають у тому, що Східний фронт все ще стабілізувати не вдається. Окупант ні на хвилинку, ні на йоту не збирається, схоже, відмовлятися від Сходу і продовжує своє просування там. Зокрема, після певної стабілізації стану справ у Нью-Йорку, от в цьому нашому районі, противник вирішив здійснити рух східніше, розширити плацдарм. Там, де тонко, там і він намагається прорвати, так би мовити. І от на Deep State, зрештою, вчора вже надвечір було нанесено ці оновлення, рух противника в бік Пантелеймонівки. Тобто по Нью-Йорку поки просувань немає, а от розширення плацдармів, на жаль, є на торецькому напрямку. В цей же час так само і на Покровському є просування противника і поруч із Сергіївкою, яка, нагадую, вже окупована. Ну і просування ближче до меж уже Гродівки, до району Гродівки, до околиць Гродівки, де я щиро вірю, що в подальшому наступ росіян просто стане неможливим. От вони максимум зможуть впертися в Гродівку і більше рухатися не зможуть. Є такі підстави думати. Дещо краще, на, якщо говорити про Покровський напрямок, так само Deep State, до речі, нанесли просування противника у Красногорівці, але дещо кращою є ситуація, але оперативно не надто кращою є ситуація в, на південному фасі ось цієї оборони на Покровському напрямку, в цій ділянці. Чому на, в ширшому сенсі не дуже ок, бо ось таке нависання вже з боку противника формується над цією ділянкою території, але в цій зоні, де наші бійці все ще тримають оборону, тримають доволі таки успішно. Я вчора спілкувався з бійцями, от я зацитую дослівно. Дослівно вони сказали ось що. Поки стоїмо. Це дослівно. Небагато говорять вони, просять тепловізійні дрони, тому що дуже потрібні для знищення всієї піхоти. Mavic три Т, який за допомогою тепловізора здійснює скиди на ворожих піхотинців, які зараз є основною ударною силою на Сході. От вона зараз є таким собі найбільш затребуваним продуктом, дроном на східному напрямку, тому що противник абсолютно не збирається зупинятися на сході. І взагалі по Курську він робить такий свій покерфейс, типу нічого не сталося. Ми як виконували свої задачі, так і продовжуємо. Хоча історичність моменту, звісно, що ну, вона є. Вона є, як би вони не грали цей покерфейс. Ну і на завершення, як я сказав, ось ці хороші новини, підіб'ю підсумки, тому що саме цього тижня сталося історичне підбиття дроном камікадзе еф пі ві-дроном російського гелікоптера. Схоже, що зараз ми спостерігаємо другий епізод, другу серію подібного ж ураження. Епізод від підрозділу М два Служби безпеки України, який вперше, перше історичне ураження завдав. Зараз друге відео от учора з'явилося знову ж таки по ворожому гелікоптеру. Нас доганяв дрон, знову в хвостову частину, навіть не з першого разу влетів, ви подивіться. Потім добрав швидкості і все ж таки вирулив дрон. Він то вибухнув. Ось це посиніння екрану є ознакою того, що дрон вибухнув, але про результати цього ураження, звісно, об'єктивного якогось контролю немає. Чи вдалося справді збити, підбити цей гелікоптер? Ну, пошкодити так точно, тому що дрон вибухнув. Якщо він вибухнув, значить його осколкова частина розлетілася і так чи інакше уразила хвостову частину гелікоптера. Але це щонайменше другий зафіксований випадок, коли наш еф пі ві-дрон працює по ворожому гелікоптеру. Це історична, направду, що подія. До речі, сьогодні от зранку на фабриці з'явиться більш детальний огляд цієї події, в чому і історизм, зрештою, полягає. Ну і друге відео роботи наших дронів в режимі зенітних дронів проти ворожих Б П Л А-розвідників. Бійці тридцять восьмої бригади морської піхоти просто цілу нарізку відео зробили, як по залі, по орланах луплять наші зенітні дрони, як пити дати. Дев'ять штук. От у цій нарізці збивають бійці морпіхи ворожих розвідників. Фактично зараз, особливо на лівобережжі, лівий, правий берег Херсонщини, загалом на Херсонщині росіяни, в принципі, якщо так згрубша говорити, вони вже не бачать. Очей вони там позбавлені. Дуже добре по них відпрацьовують наші дрони. Ну і далекобійні засоби ураження українські, це дрони і ракети. Про ракети взагалі цілий тиждень, згадує, говорить президент, наголошує на них. А, вочевидь, щось таке дуже масне прилітало по Липецькому аеродрому Російської Федерації. Ось так виглядали знімки цього липецького летовища до удару. І, як то кажуть, запам'ятайте його таким. І так виглядав цей аеродром після удару. Ну, тут просто вщент в нуль повністю стерті ці будівлі, а це склади з керованими авіаційними бомбами, тобто склад із Б К повністю відсутній. Пригадуєте, що от ще раніше по Морозовську подібні прильоти відбувалися, так само було знищено, за деякими даними, до семисот кабів. А тут, я думаю, що цифра цих кабів мала би бути не меншою. От тут є і паливо запра-, ці паливні баки, і склади з озброєнням. Ну, нічого, все, нуль на Липецькому аеродромі. Крім цього, тут ще базувалися, за даними Генерального штабу, який визнав вчора це ураження, тут базувалися літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Міг тридцять один і, як писало Defense Express, можливо, найновіші Су п'ятдесят сім. Чи були уражені літаки при цьому, при цій атаці, поки що сказати складно, але певна системність таких дій показує, що далі буде. Далі буде, і це хороші новини, і удари будуть, і просування будуть, і певна от історичність моменту, вона витає у повітрі, хоча я далі закликаю бути стриманими оптимістами. Але постійні глядачі можуть пізнати, що трішечки більше посмішки стало на моєму обличчі. Дякую вам, друзі, за вашу увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку на сам кінець перегляду цього відео. Підписуйтеся на мій блог, на мій телеграм-канал Пехньо Ньюс. Собачка Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс, в описі до цього відео є посилання, а це, так як написано на екрані, це в стрічці пошуку телеграму ви знайдете, або ж ось тут, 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 під низом, розгорнувши більше інформації, ви знайдете лінк, прямий лінк на мою телеграм-спільноту. Підписуйтеся на фабрику, ставте вподобайки, як я вже сказав до цього відео, ну і пишіть свої коментарі. Бережіться. На все добре і все буде добре. Па-па.